Дорогоцінні, знаєте, читаючи останню книгу Біблії, книга Об'явлення, Ісус звертається до семи церков. Він каже, Дух говорить церквам. Тобто він не мені конкретно говорить, а церквам. Це ті, хто представляються Його іменем, різні зібрання. І що мене здивувало, що Ісус називає одних духовно мертвими, вони не проповідують Його Слово. Він каже, за це буде покарання. Він каже, що од одних його просто тошнить, його верне, блювать хочеться от того служіння, яке здійснюється. Одних він зовсім ненавидить. Я як читав, думаю, Господь ненавидить такий рід служіння по тілу тілесним. І що в підсумку? Ісус прикликає до покаяння, і щоб людина вийшла з Вавилона і стала, і стала його учениками, церквою первенців. Тому благословляю, дорогоцінні, пишіть, давайте разом вивчати Слово Боже і творити правду Божу, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Благословляю.